Ну що, де там ті мої односельчани, які мені казали, в тебе нічого не вийде, йди взагалі йди з наших очей, ти якоюсь фігньою займаєшся, ну що там, ау, я вже приїхав в місто, я вже торгую та маю певні результати. Друзі, всім привіт, на зв'язку, я Річард. Та мам, в мене спроба вирватися з села. Я дуже, ну я сам з села, я цього не соромлюся, але ж мене це тупо дістало, я на останні кошти переїхав в місто, зняв ось таку хату собі, тупо на останні кошти. І буду намагатися трейдингом якось заробляти гроші. Мені потрібно, ось у мене квартира проплачена до 17 вересня. І мені до 17 вересня потрібно знайти кошти, щоб надалі її оплачувати. І ще за що, щоб жити. В мене було лише 100 баксів, та на 100 баксів я почав далі працювати і повністю показую цей шлях вам. В трейдингу в цілому в мене виходить непогано, я вже записав два відео. Перше відео це був наш влог, де я повністю просто розповів, хто я такий та що я такий. Ось був цей влог. Друге відео це вже наша торгівля. Тож в цьому відео ми будемо знову з вами торгувати і подивимося, що в нас з цього вийде. Дивіться, ситуація в нас наступна. Ще я весь свій шлях транслюю в своєму телеграм-каналі, який ви можете бачити. Тут в мене 8 тисяч підписників. Типу, якщо у вас є бажання, то долучайтеся до сюди, мені буде дуже-дуже-дуже-дуже приємно. Дивіться, ситуація в нас така, що я маю лише 100 баксів, та з цих 100 доларів буду повністю транслювати вам свій шлях. В телеграм-каналі навіщо вам сюди переходити? Перше, це купа лайв-контенту та купа цікавих стратегій. Друге, наш безкоштовний віп-канал, в якому кожного дня видаються ось такі наші сигнали, на яких ми заробляємо. До речі, я сам тут працюю. Третє, наш безкоштовний бот, який кожну хвилину, як можемо бачити, видає нам нові сигнали. І ще купа, ще один наш торговий чат, в якому ми торгуємо, наш чат, в якому ми спілкуємося. Ось хлопці ставлять кошти на вивід, показують, що все працює. Тож переходьте тупо, друзі, працюйте з нами, дивіться, це все посилання на цей телеграм-канал. Давайте залишу в закріпленому коментарі під цим відосом. А зараз в мене чергова спроба поторгувати, подивимося, що з цього вийде. Тож давайте будемо переходити вже до комп'ютеру. Фух, сподіваюся, що в мене все вийде. Дуже хочу вже остаточно вибрати з села. Писали мені вже і батьки, типу, синку, повертайся, але ж ні, я не повернуся ніколи туди. То що, переходимо до комп'ютеру.
Ну що, ось я і перейшов вже до екрану свого комп'ютеру і далі буду продовжувати вибиратися з села. Так, в мене на балансі 121 долар. Типу, з минулого відоса я вже заробив 20 баксів. В селі я такі гроші заробляв, ну не знаю, ну за день, ну не за день, звісно, десь дня за два, а там я зробив їх за 5 хвилин і зараз хочу повторити свій успіх.
Якщо в минулому відео я працював саме по ось цьому нашому боту, то сьогодні я хочу попрацювати по одній з наших улюблених стратегій, це наша стратегія з індикатором Parabolic SAR. До речі, ми ще бонусом додали дві топові стратегії безкоштовно, це саме фрактал, ось справа, і наш Parabolic SAR. Сьогодні хочу попрацювати саме по параболіку. Тож тут є з чим його комбінувати, що таке індикатор Parabolic SAR, в чому плюси та мінуси, як по ньому працювати, скільки можна заробляти, коли в нього не заходити, коли заходити та як його налаштувати. Тож це все ви можете знайти в закріпленому коментарі під цим відео та мій телеграм-канал, мені буде дуже приємно. А зараз обираємо, як його налаштувати, і поїхали. Мені написано, додаємо індикатор Parabolic SAR, і ось пішло налаштування. Так, спочатку додаю ось Parabolic SAR і потрібно його налаштувати. Так, по налаштуванням прискорення 0,025, максимальне прискорення 0,15, вид 3 пікселі. Окей, давайте вкажемо все, як тут написано, 0,025, прискорення максимальне 0,15, вид 3 пікселі. І давайте колір такий, щоб ми його бачили. І тепер нам потрібно саме просте, як по ньому працювати. Як працює ця стратегія? Ми не чекаємо 5 підтверджень, все максимально просто. З'явилася перша, третя крапка Parabolic SAR по одному напрямку, входимо в угоду в тому ж напрямку на 2-3 хвилинки. Так і зробимо. Давайте ставлю 3 хвилини і суму угоди. Давайте в мене буде 20 доларів. І тепер мені потрібно знайти з першого по наш третій квадратик і зайти в нашу угоду. Так, на хвилинному таймфреймі давайте будемо гортати всі наші валютні пари та знаходити те, що нам потрібно. Потрібно знайти саме з першого по третій квадратик. Ідеально, ось третій квадратик, друзі, я на 20 баксів відчиняю угоду. Я відчинив угоду на всі гроші, які я заробив в минулому відео. І я дуже сподіваюся, що я зможу їх примножити. Так як з цієї угоди, якщо вона зайде в плюс, якщо графік піде донизу, я зароблю плюс 18 доларів 40 центів. І вже в мене на балансі буде майже зверху плюс 2000 гривень. Тож, давайте подивимося, що тут у нас перші секунди угоди. Друзі, просто подивіться, як графік летить донизу. Я такий радий, я вам просто, я чесно кажу вам. І дійсно в мене тепер з'являється реальна надія, що я зможу тупо вибратись з того села і жити спокійно в місті. Так як це мої канали, все ми створили їх, щоб не тільки я міг працювати по цим стратегіям, а щоб і ви. Тут є і бот, і віпка, і ось ці два наші сайти, дві наші стратегії, по яким просто подивіться, як ідеально себе відпрацьовує. Тож, це все залишу у вас в закріпленому коментарі. Мені буде приємно, якщо ви туди перейдете. А тим часом угода йде в нас так, як мені потрібно. Ось ото, що ми трошки там піднялися до гори, це взагалі нічого страшного, це називається корекція. Я вже трошки підвчив всі терміни. І це в нас нормально. Ви просто подивіться, як графік летить донизу, друзі. Я дуже вірю в те, що я зможу вибратися з села. Мені потрібно до середини місяця заробити гроші, щоб оплатити квартиру і далі спокійно собі жити.
І я впевнений, що ці стратегії дадуть мені змогу так працювати. Я такий радий, я вам чесно кажу. Ще 1,5 хвилини, і я зароблю плюс ще 20 доларів, а це в нас плюс 800 гривень. І загалом, якщо ця угода зайде в плюс, то я зароблю 1600 гривень. Буквально витративши в сухому остатку, ну, хвилин 10-15 на торгівлю. А ви уявіть, якщо цілий день так торгувати. Ну, колись ми зробимо такий марафон торгів, і ви просто подивіться, як ідеально йде в нас угода. Тож, друзі, в мене залишається ще лише одна хвилина, одна хвилина, та я зароблю ще 800 гривень. Коротше, друзі, переходьте в мій телеграм-канал, я вас всіх тут буду чекати, так як тут у нас ще більше контенту. І віпкук на нас заходить, це все безкоштовно, це все для вас. І тим часом просто угода летить донизу. Я такий радий, я вам чесно кажу, ну я в селі таких грошей не заробляв. Я кажу вам, ну так як воно є. І що я вам можу сказати, просто подивіться на це. У нас залишається 30 секунд, і в нас вже з'явився з першого квадратика, ми зайшли на другому, вже 3 квадрати нові, тобто в нас вже 5 квадратиків, і це каже про те, що угода і далі буде падати донизу. Просто подивіться на це ідеальне відпрацювання, друзі. Ну що, 20 секунд залишається, взагалі йдемо ми ідеально так, як нам і потрібно по ось цій стратегії. Тож дивимось. Так, залишається 10 секунд, і я зароблю 800 гривень. Та ти що, пісня просто, друзі, я дуже радий, що воно так все складається. Так, залишається у нас 5, 4, 3, 2, 1 і плюс 800 гривень я маю, друзі. Я загалом зробив плюс 40 баксів. Це в нас в переводі на гривні 760 гривень. Я дуже сильно радий, я дуже сильно радий, друзі. Ні, не може бути це 760, це на 1760. Ось, я вже заробив 1760 гривень з того, з чого я починав. Тож, всіх вас чекаю в телеграм-каналі. І що, буду йти далі, тобто ввечері знову побачимось. Я сподіваюся, що вам це взагалі цікаво дивитися. Всім велике дякую, друзі.